Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині АТБ і запрошую на огляд акційних товарів, які проходитимуть з 7 по 13 серпня. Сир напівтвердий Гауда, пластинки 150 грамів 56,90 та також цієї ж фірми Маасдам. Сир м'який від «Золотий резерв» сулугуні 180 грамів та моцарелла за ціною 45,90. Сир плавлений Гауда, ковбасний підкопчений 220 грамів 47,30. Продукт сирний наш сирок Янтар 160 грамів 24,60. Сир плавлений від Ферма вершковий 160 грамів в упаковці 46,40. Сир з додаванням лосося та кропу 150 грамів коштує 55,90. Сир м'який від Делюкс з додаванням трав 175 грамів в упаковці 52,90. Крем-сир Біло Філадельфія 180 грамів в упаковці 62,30. Паштет від Своєї лінії з грудинкою 125 грамів 13,40. Паштет печінковий 125 грамів 17,30. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки 500 грамів в паличці 60,90. Ковбаса від Своєї лінії салямі мускатна. Ось так на розрізі 29,19 за 100 грамів. Ковбаса від Своєї лінії лікарська варена 550 грамів у паличці 123,90. Ковбаса яловича від Своєї лінії люкс першого сорту 550 грамів можна придбати за 121,50.
Виріб фаршевий від Ковбасний ряд, апетитний, 500 грамів паличці 35,90. Виріб фаршевий від Ковбасний ряд, смачний з молоком, 500 грамів 62,90. Сало глобино по-домашньому 17,80 за 100 грамів. Сардельки від Своєї лінії, сарделіні в упаковці 18,56 за 100 грамів. Ковбаса варена від Добров, любительська, 29,08 за 100 грамів. Ковбаса від Добров елітна, свининою варена, 31,60 за 100 грамів. Ковбаса від Добров напівкопчена салямі преміум в нарізці першого сорту 80 грамів 26,60. Сардельки ліонські від Добров першого сорту 17,60 за 100 грамів. Сардельки від Добров шинкові першого сорту 27,95 100 грамів. Сосиски від м'ясної лавки з м'яса птиці першого сорту 300 грамів 55,50. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена 320 грамів в упаковці 93,90. Ковбаса сервелат варена копчена від Добров вищого сорту 280 грамів 129,90. Йогурт Мілупа 207 грамів в асортименті 17,60. Йогурт Дольче полуниця 280 грамів, коштує 24,90. Сирок збитий чудо з наповнювачем двошаровий 100 грамів 15,50 в асортименті. Сирок збитий чудо, полуниця 200 грамів 30,50. Йогурт Дольче двошаровий 115 грамів в упаковці в асортименті 14,80. Сир кисломолочний від Своєї лінії 5% жирності 350 грамів 50,90.
Сметана від «Просто наше» в м'якій упаковці 15%, 350 грамів за 34,20. Сир зернистий від «Ферма» 7% жирності, 36,90. Сметана яготинська 15% жирності, 300 грамів в стакані, 30,90. Сметана від «Своєї лінії» 15%, 400 грамів м'яка упаковка, 33,50. Сметана від «Своєї лінії» 20% жирності, 200 грамів, також м'яка упаковка, 23,90. Вершки від «Галичина» 15% жирності, 500 грамів, можна придбати за 62,90. Сир кисломолочний від «Своєї лінії» 5% жирності, 300 грамів, м'яка упаковка, 43,90. Сметана від «Молокія» 20% жирності, м'яка упаковка, 47,90. Ковбаски для гриля від «Глобино» мюнхенські охолоджені, 600 грамів в упаковці, 92,50. Філе стегна від «Нашої ряби» охолоджене, 18,19 за 100 грамів. Тушка охолоджена від «Нашої ряби» курчат бройлерів 89,70 за кілограм. Оселедець від «Розумний вибір», філе шматочки в олії 180 грамів, 38,60. Оселедець від «Аквавіта», шматочки в олії 500 грамів, 121,80. Мідії в розсолі від «Норвен» 170 грамів, 46,50. Ікра імітована від «Своєї лінії» лососева 110 грамів, 23,90. Ікра мойви «Водний світ» 100 грамів, 60,90. Паста креветочна від «Веладіс» делікатесна 44,60 за 150 грамів. Кілька чорноморська господарочка не розроблена в томатному соусі 31,40.
Кілька ріжське золото, балтійська обсмажене в томатному соусі в склі 59,60. Кілька з квасолею від Море в томатному соусі 26,90. Сардина від своєї лінії в томатному соусі 240 грамів 52,90. Сардина натуральна від Ріга Голд в оливковій олії 49,90, 240 грамів. Консерви від Боцман, сардина атлантична бланширована в олії 240 грамів 43,90. Салат Балтік Марк, овочі з тунцем по-італійськи 185 грамів 62,50. Шпроти від своєї лінії в олії 240 грамів під ключ 70,90. Шпроти від Ріжське золото також під ключ 72,50. Салака морожена глазурована 700 грамів 69,90. Котлети рибні від Master Fish 400 грамів 71,90. Ікра від Норвен атлантичних риб з кальмаром в соусі 160 грамів в склі 50,80. Крабові палички від своєї лінії заморожені 240 грамів 36,20. Крабові палички від Розумний вибір 240 грамів також 32,90. М'ясо мідій від своєї лінії варено морожено в глазурі 350 грамів 74,90. М'ясо креветки від своєї лінії 400 грамів коштує 224,90. Яйце куряче першої категорії 2,37 за штуку. Яйце куряче квочка фасована першої категорії 36,40. Яйце квочка домашнє вища категорія 38,80. Яйце ясенсвіт справжні велетні, десяток коштує 39,80. Яйце ясенсвіт перша категорія 36,50. Макаронні вироби в асортименті від своєї лінії. Спагеті 400 грамів 28,50. Також пера. З цієї ж серії витки. Оливки зелені від своєї лінії з тунцем та з креветкою. 280 грамів 43,50. Гриби печериці мариновані 87,50. Гриби печериці мариновані від Делюкс 280 грамів 59,90. Огірки від Верес європейські 300 грамів у баночці 63,70. Майонез від Чумак справжній 72% жирності 61,20 500 грамів. Майонез від Чумак Провансаль 67% жирності 55,90 500 грамів. Майонез від Торчин європейський 72%, 300 грамів 40,90. Майонез від Торчин делікатесний, майонезний соус 28% жирності, 520 грамів 42,50. Майонез королівський смак чудовий 50% жирності 500 грамів 57,70. Томатна паста 450 грамів від Розумний вибір 47,30. Томатна паста Апетіто 70 грамів у пачці 13,60. Заправка від Торчин буряково-томатна 32,80 220 грамів. Гірчиця від Розумний вибір класична 9,60. Соус від Руна кетча український 49,90 485 грамів. Гірчиця від своєї лінії французька в склі 190 грамів 20,50. Гірчиця від своєї лінії смачна лагідна 130 грамів 11,70. Гірчиця від Верес з хроном 140 грамів коштує 16,40. Соус бургерний від Розумний вибір в м'якій упаковці 180 грамів 17,20.
Кетчуп «Королівський смак» лагідний 400 грамів 31,90. Соус від Торчин сацебелі 26,90. Шаурма та бургерний за ціною 26,90. Кетчуп від «Королівського смаку» до шашлику 400 грамів 31,90. Кетчуп від Торчин до шашлику та чилі за ціною 25,90. Соус від Чумак французький з гірчицею, бургер та лаваш рол за ціною 19,20 200 грамів. Майонез «Королівський смак» 67% жирності 500 грамів 62,80. Майонез чудовий від Оліс 50% 300 грамів 29,70. Майонез від Оліс салатний 30% 560 грамів 39,30. Майонез від Гуляйполе традиційний 67% 550 грамів 67,90. Майонезний соус салатний 30% від Гуляйполе 300 грамів 21,80. Вибір шоколаду Лакмі 100-грамового 31,90. Шоколад чорний від Рошен з цілим лісовим горіхом Нут 42,90. Шоколад білий від Міленіум, мигдаль та кокос 100 грамів коштує 42,90. Шоколад молочний від Мілка в асортименті 51,40. Свинина тушкована від Родинний смак 525 грамів 79,90. Яловичина тушкована від Ріга Голд 120,50.
Шоколад молочний від Мілка з шматочками хрумкої карамелі та мигдалем 100 грамів та з кремовою начинкою та шматочками печива Орео 100 грамів 59,30. Шоколад Міленіум в асортименті 100 грамів, мигдаль та журавлина, мигдаль та карамель 42,90. Кава еспресо, кава зі Львова, смажена мелена 240 грамів 133 гривні. Кава Амбасадор мелена, преміум натуральна 250 грамів 113,90. Кава Якобс мелена 274,60 за 500 грамів. Кава Якобс Гранат Голд 75 грамів 92,90. Кава розчинна Якобс Монарх сублімована 425 грамів 525 гривень. Кава Нескафе Голд 280 грамів, сублімована 296,90. Кава розчинна Нескафе Голд 120 грамів можна придбати за 158,90. Кава розчинна Якобс Монарх 20 грамів коштує 45,20. Кава Нескафе Голд розчинна в склі сублімована 316,80, 180 грамів, 190 грамів, вибачаюсь. Чаї Ловаре в асортименті з ярликом 56,50 за 25 пакунків. Чаї Делюкс в асортименті 50,50 за 80 грамів. Зубна паста Colgate 50 мл коштує 39,90. Colgate Max Fresh в асортименті 100 грамів коштуватимуть 69,60. Капсули для прання Персил Color 188,90 за 13 штук. Аріель 24 штуки в упаковці 339,90. Аріель 10 штук в пачці 186,90. Аріель 16 штук коштує 265,80.
Капсули для прання від Неопур універсальні, 24 штуки в пачці, 199,90. Неопур Колор 10 штук в пачці, 89,90. Засіб миючий рідкий в капсулах Wash Free 19 штук в пачці, 189,20. Мило рідке Тео 51,50 з дозатором та також Сейфгард класичне 225 мл 64,90. Шампунь для волосся Romantic Professional 850 мл 99,90 та бальзам з цієї серії 109,90. Шампунь Head and Shoulders 300 мл 109 гривень, 500 мл 169,90. Шампунь Шаума 400 мл в асортименті 72,90. Лак для волосся від своєї лінії 400 мл ультрасильної фіксації 74,90. Дякую за перегляд. Нагадую, що ціни на овочі та фрукти цього тижня ви зможете подивитися у попередньому відео. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей в магазині АТБ.